Потужним, наша потужна підтримка. Дуже.
Двоє в кадрі. Один телепромптер. Жодного свого слова. Питання. Слуги кого? Зеленський у гримі, сценарій з прослуховування. Єрмак мовчить, бо він під Н Д А. О. На флагштоку зелені панелі, а на совісті чия земля. О. Віденський Wi-Fi знає більше, ніж ми. О. Ти назвав їх своїми. О. Перевір I P. Агенти в костюмах, а мандат виданий ким? Слуги народу чи служби за кордоном? Кожен крок, як місія без імені. А наказ приходить з Банкової. Єрмак — це доступ до root серверів, за це юзер, що не знає, чим ділиться влив. Війна йде, але не тільки з орками. Є ще один фронт, там, де мовчання законне. У раді грають у дебати, а за кулісами мастер Кі. Верховний головнокомандувач, чи обличчя, що читає логін. Форма не означає фронт, мова не означає свій, становлення не означає вірність. І розпорядження не завжди з Києва. Хто відключає НАБУ, коли там знаходять зв'язки? Хто призначає міністрів, що навіть не мріють про суд? Хто чистить телеграм-канали до ефіру псевдомесії? Агенти в костюмах, але краватка не скаже, чи за нею інструкція з іншого прапора. Агенти в костюмах, а несли обітницю нам. Слуги кого? Система мовчить. Якщо вони не для нас, то для кого цей державний стиль? Голос. Право. Було. Слуги. Право.